Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні вийшла на вулицю вранці і просто офігела. Глянула на розу, а та роза вся в тлі. Та ще така крупна, та ще така м'ясиста та тля, і вона її жере і жере. І спробуємо цим препаратом потравити. Побачимо, чи воно візьме його, чи не візьме, бо ще таким ми не користувалися. Розібралася із цим пакетом. Значить, я вам скажу, супер по ціні виходить, тому що за пакет, скільки ти, 13 заплатив?
Да.
13 гривень. В ньому всередині, в пакет в цьому розірвала я цей пакет, і там всередині була інструкція. І два пакетики отакий. І оце один пакетик розрахований на 10 літрів води. Уявляєте? Це копійки просто, що варте. Аби тільки був результат, побачимо. Якщо тільки буде результат, то це дуже вигідний препарат. Значить, виходить, один пакетик на 10 літрів води. І це зручно тим, що ти купив собі, і воно вже поділене. Я це відкладаю, один пакет розведемо. І сьогодні Юра побризкає і рози, і 10 літрів. Це ж, ну, звичайно, ми будемо розводити не на 10 літрів, да, навірно, на літрів 8 розведемо.
Ну, да, трохи менше.
То треба зараз покропити рози, калина, на калині є тля. Тоді самшит обов'язково треба обробити, бо самшит сильно любить якась гусінь, поки її немає, може там якісь личинки є, ми їх не бачимо. Самшит, ну і там вже попутно будемо дивитися, що. Так що будемо експериментувати і потім скажемо свої відгуки, чи дійсно цей препарат працює. А то, що він стоїть копійки, то це дуже приємно. Ось оці кровожери, кровосісі, як казав колись один наш ізвісний політик. Ось бачите, скільки їх. Ну, видно прямо ось. Це все тля. Це на одній розі. Зараз дивимося на другі. А на ці, до речі, то роза, типа Глорії, така вона жовтувато-червона. А це червона, така бордова-бордова, темна-темна. А тут, кстати, бачите, вони її менше люблять. Ну, вже ж, звісно, я будемо бризкати, то будемо бризкати все. І це у мене тут я посадила це осінню, восени посадили. Це вона перший рік плетуча роза, троянда. Значить, вона повинна бути жовта з червоними такими оранжевими кінчиками. Ну, типа Глорії, тільки плетуча. Ну, тут теж немає. Ось на одній тільки. Ну, все одно будемо бризкати всі.
І обов'язково треба побризкати самшит цим же самим препаратом, тому що в прошлому році він у мене трошки постраждав. На дачі з'їла взагалі це якийсь ще гусінь, а тут ось цей бочок постраждав трохи. Ну, він заростає, слава Богу, я його постригла, заростає, але його треба обов'язково обробити теж. І, до речі, мої калачики, я їх обожнюю. Як я їх обожнюю. Ви подивіться на цю красу. Це моя любов. Я не одну квітку так не люблю, як калачики. А тут ось починають квітнути. Треба сьогодні заливати, бо у нас жарко і вони сохнуть. Воно вже земля потріскала. Це такий малиновий, а це рядом камера передає, не передає, він такий якийсь ліловий чи який, не знаю, як назвати. Ну, не червоний, ні. Він як розквітне, то він буде такий оранжево-червоний. А тут ось повикидало дуже багато. Ось, і ось, і ось. Ну, коротше, будуть квітнути. Будуть квітнути. І як їх не любити, ви скажіть. Або ось. Бачите, дивіться, цвіт на цвітові, цвіт на цвітові. І це ж воно ціле літо буде квітнути. І мої горшочки стоять. Цей вже теж. Ось це був самий перший, який почав в цьому році квітнути. Тут це теж брунючки є. І оце ось ми приберемо. А це мої свіжі черенки. Ще вони, звісно, рано їм. Але всі добре поприживалися. Саме головне, воно пускає все нове. І тут ось пускає нове. І такі вони живенькі, хороші. А це у нас такий примітивний оприскувач. Така Соня. Ой, треба розчесати Соню. <laughs> Така удочка і, звичайна каністра від миючих засобів. І вже скільки років Юра ним користується, то що треба. Лучше не треба. Зараз побризкає заодно і ту і пройде. Коротше, все. Тому що на кожній рослині є свій шкідник. Якщо на розі, там на троянді тля, то на самшиті ось якісь гусінь, я не знаю, як вона називається. На хвойниках теж бувають, так що зараз воно це все пройде, пробризкає.
І буде красота. Треба стригти вже багато. А жимолость то взагалі вже, ну, що робиться з нею. Пройшла доба, обдивилася я троянди, вся тля поздихала, немає її, тлі нема, троянди чистенькі. Так що засіб копійчаний, там дуже-дуже дешевий він, але працює дуже добре. Нема тлі ні тут, ні тут. Ось листочки чистенькі. Вона вся, ну, доба пройшла. І, ну, вона, звичайно ж, скоріше поздихала, але не було мені коли знімати. Це подивилася, дивлюсь, немає. Так що засіб недорогий і працює добре. Сьогодні у нас дуже жарко. Вже треба стригти можжевельник, дуже швидко відростає. Вон жимолость геть завила все, з виноградом злилася. Така жара, така жара, це капець. Так що такі, в общем, ще раз кажу, засіб дієвий, бризкайте, кого тля є. І не тільки троянди, ми бризкали і калину, і персик. В общем, дуже-дуже хороший засіб. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, за вподобайки. Всім пока-пока. Соня, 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 Соня.